Для платників податків, так і для працівників обласної державної адміністрації.
На наш погляд, такі сервісні послуги, вони зменшать рівень корупції, зменшать нарікання з боку платників податків. В цілому завдання, яке я ставлю як голова Державної податкової служби перед податківцями, це звертати увагу більш на тих неплатників податків, а для платників податків створювати умови, належні умови, щоб люди могли своє конституційне і право, і обов'язок, який передбачено шістдесят сьомою статтею Конституції, реалізувати, тобто добровільно сплатити податки. Для того ми, служба Державна податкова, будемо створювати всі умови. Я вважаю, що створення належних умов для бізнесу – це дуже суттєвий крок з боку податкової служби для створення належних умов їх роботи. Ще раз хочу всіх привітати і подякувати всім, хто приймав участь у цьому дуже нужному, нужній, дуже нужній справі. Дякую всім.
Мені дуже приємно відмітити, що на відкритті цього центру присутні представники двадцяти трьох областей України. Приємно також, що це є реальний крок до реального діалогу між владою та бізнесом, про що ми з Віталієм Юрійовичем обмінювалися в ході бесіди. І це реальне те, що дасть можливість людям розуміти, як відбуваються процеси, що є реально, що є нереально і що на, на самому ділі є процес взаємовідносин платника податків з податковою адміністрацією.
Я щиро вдячний і Державній податковій службі, і е, обласній державній адміністрації, і е, Асоціації платників податків, що те, про що ми мріяли, на кінець збулося. Ми йдемо до людей. Дякую.
Я переконаний, що впровадження цих залів дасть позитивний результат. Займайтесь бізнесом, шановні бізнесмени, а паперову роботу, якщо ви не порушите закони, ми зробимо самостійно. І, шановний Віталій Юрійович, мені приємно чути з доповіді, що це позитивне. Я не можу дати обіцянку аж до кінця року, але такі зали поетапно в об'єднаних інспекціях області, а це ще чотири великі інспекції, будуть відкриті впродовж наступних трьох місяців.
Податкової служби. Починаючи від обліку платників податків, від пенсійного фонду, ми її самі отримаємо.
З камеральною перевірки і таке решта. Дуже впроваджуємо і ще що будемо впроваджувати.
Йдемо так.
Так, поезія, поети з'явилися, з'явилися свої.
Платнику податків
І таке решта.
В електронному вигляді до передачі куратору.
спеціально.
Впроваджуємо інші системи. Це дуже просто і часу, що сплатити податки, ви виникає або готівкою, або карткою розрахувати. Зараз поспілкуємося, бо це термінал.
Пропоную ще буквально зайти в зал.
Безоплатна оренда приміщення.
Хорошо, хорошо, з цієї точки знімаємо.
Та як я зайду?
Є трошки острах з боку бухгалтерів. Подав великий. От ви ж маєте ключ, маєте.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А чого ви не йдете, що вас покликали? О, у вас два козаки.
Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, прошу провадити.
Нормально теж. Там відкрито, закрито. Ідіть приймайте. Це наш працівник хоче священника вчити.
Якусь фігню показує, цього не цікаво. ТРК Вежа.
В принципі, іншими словами.
Молодець, молодець. Кадр має початок, кадр має.
Я знімаю.
Що, я маю щось говорити чи що? Податково фактично поставили, таким чином закінчилась моя. Михайлович. Михайло Михайлович, ну кожен день знімав по радіо те передачі. Чуєте?
Приходь до мене на радіо.
Ну, це довідка форми чотири О П. На облік Д П І місті Івано-Франківська. Так, тут розписатися.
Можна?
Алло.
Так.
Служба буде фільм показувати. Маланюк.